Послугу в своєму селищі, в Коцюбинському, а їй доведеться їхати в Ірпінь.
Ален, вообще не об этом речь. Не-не.
Стоп! Ви що говорите?
Не, где включается здесь?
Ален, параллельно создается
Я можу отримати.
Она работает.
территориальная громада своя и просто
Почекайте, ну.
Не паралельно.
ставится всех
Вот,
Не паралельно.
Я не знаю.
наконец-то вже созрели, да,
в это.
Параллельно Значить,
кое-кто. С этим надо пережить и тоже
Обычно вот здесь.
послухай, переспати.
переспать, а потом завтра вже це все
Значить, іще раз.
Вот здесь все.
свіжа інформація спасеться.
Значить, кожна людина може, я можу поїхати отримати мої послуги, я можу поїхати полікуватись в Київ чи ще куди-небудь безкоштовно, якщо я знаю, як це робити.
Я знаю. Она, по-моему, работает. Ничего не видно, не знаю.
А ви не знаєте, ви навіть в своєму місті лікуєтесь за гроші,
Да нет ничего.
А школи, садочки?
розумієте? Значить, а школи, садочки – це окрема історія, ми дуже добре з ними розібралися. Садочки, школи не обліковані в територіальній громаді, а тільки власник несе тягар утримання. Якби вони обліковані були в територіальних громадах, то вони б не тирили гроші, а ремонтували дитсадки і школи. Значить, якби був власник дитсадків і школах, то субвенція з державного бюджету йшла би на матеріально-технічне забезпечення дітей, і вони б у нас не були як жебраки. І ще ми вчилися крейда, інтелект вчителя і дошка, більше нічого немає. У них би була матеріальна технічна база, а так субвенція з державного бюджету йде ще на утримання оцієї власності, яка повинна бути утримана за рахунок територіальної громади і все інше. Садочки, якщо ви відкриєте закон про органи місцевого самоврядування, там написано, що дитячі садочки утворюються виключно за рішенням територіальної громади. І ніяка міська рада, почитайте, там все це написано.
Треба створювати громаду.
І школи в тому числі. Якщо ви,
Утворюються чи будуються?
А тоді говорити об'єднання.
значить,
Утворюються.